Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про пасинкування кукурудзи простими словами. Піднімемо таке питання, як що таке пасинки, навіщо вони кукурудзі, чому вони утворюються, як вони впливають на врожай, що буде, якщо їх видаляти. Подивимось плюси і мінуси цього агроприйому.
Отже, давайте почнемо з простого, що таке пасинки. Ось це рослина кукурудзи, це її центральне стебло, основне. З боків ми бачимо, утворюється два додаткових стебла. Це і є пасинки.
Що взагалі впливає на утворення пасинків цукрової кукурудзи? В першу чергу, це генетична особливість сорту. Існують сорти або гібриди цукрової кукурудзи, котрі більш схильні до пасинкування. В той же час є сорти, котрі майже не пасинкуються. Друге. Надмірне живлення або надмірний полив. Коли рослина має надлишок азоту або достатньо вологи, вона може формувати пасинки як спосіб використання зайвої енергії. Третє. Нестача світла. У затінених умовах або при загущеній посадці кукурудза може пускати пасинки в пошуках світла. І четверте – це погодні умови та стрес. Після стресу, наприклад, від пересадки або похолодання, кукурудза може компенсувати можливу втрату продуктивності формуванням додаткових пагонів. Питання видалення пасинків, воно є доволі неоднозначним серед аграріїв. Давайте ж подивимося, які є його переваги. Основними двома плюсами пасинкування є збільшення врожайності цукрової кукурудзи та отримання більш раннього врожаю. При пасинкуванні врожай може збільшитись приблизно на десять-дванадцять відсотків. Початок буде більшим, більш налитим. Також ви отримуєте можливість збору початку на три-чотири дні раніше. І це дуже важливо, якщо ви працюєте саме на отримання ранньої продукції. Також з плюсів є покращення вентиляції та доступу до світла. Особливо важливо при загущених посадках. Видалення пасинків зменшує затінення та ризик грибкових хвороб. Полегшення догляду за рослинами. Ряди кукурузи, в яких провели пасинкування, з ними легше працювати, легше в них збирати врожай. Також існують і недоліки пасинкування. А саме, перше – це ризик стресу для рослини. Якщо видалення робили пізно або грубо, це може стати причиною пошкодження рослин та загальмувати ріст. Видалення пасинків – це довго, незручно та затратно. І існує така думка, що при сприятливих умовах значного ефекту немає.
У добре освітленому, удобреному і зволоженому ґрунті кукурудза сама регулює ріст і пасинки не завдають шкоди. На великих промислових площах, як правило, пасинки не видаляють. В тепличних або присадибних умовах видалення пасинків може бути корисним, якщо ви хочете отримати ранній врожай та більш повноцінний врожай. Якщо ви все-таки надумали пасинкувати вашу кукурудзу,
Зазвичай пасинки просто обломують, не обрізають, а саме обломують. Це відбувається дуже просто. Одним швидким рухом взяли і потягнули на себе. Все. Пасинок обломаний.
оптимальним фаза для видалення пасинків буде фаза п'яти-шести справжніх листів. В цей момент стебло кукурузи вже доволі крепке, щоб ви його не надломали. В той же час самі пасинки відносно невеликі, їхнє видалення буде менш стресовим для кукурузи. Не рекомендується зривати пасинки раніше, тому що стебло кукурузи ще дуже слабке і ви можете його пошкодити. Також не рекомендується виломувати пасинки, коли вони вже великі, а також після фази викидання мітли. Це може навпаки призвести до стресу та зниження врожайності. Найкращим часом для видалення пасинків є ранок. Це дає можливість впродовж дня вранці підсохнути і зменшити ризик попадання в рану грибкових інфекцій. Відповідно, найкраще всього проводити пасинкування саме в суху погоду. Не рекомендується проводити пасинкування під час затяжних дощів. Тож робимо висновок. Якщо видалення пасинків проводиться в оптимальні сроки, то воно сприяє утворенню більш раннього врожаю та формує більш виповнений початок. В промислових об'ємах пасинкування, як правило, не проводять. Тож ви тепер знаєте, які переваги та недоліки має пасинкування. І робити його чи не робити вже можете сміло собі вирішувати. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!